Настоящая игровая форма Арго, бело-голубая. Когда-то команда Арго стала чемпионами Украины в Суперлиге именно в бело-голубой форме в девяносто седьмом году. И потом была восемь лет чемпионами Украины. Мне было шестнадцать лет, и я начинал играть за команду Арго. И когда мне дали эту форму, выдали перед игрой, перед поездкой в Одессу, Молдавию, я одел ее и в зеркало стоял и хвастался. Мама говорила, так вручили мне такую шикарную форму. Теперь детки, я думаю, так же само, с такой же гордостью, э, будут одевать эту форму, надевать. И надеемся, своей игрой, своим поведением, своим спортивным достижением будут, будут продолжать э, традиции Арго, а это победы.
Хлопці, уважно! Почнемо з наших маленьких. Чуть-чуть ближче підіть, пару кроків сюди. Да, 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 не хвилюйтесь щодо. Вже прийшла до нас форма, яку ми замовляли. Дуже приємно, що наша форма має нові кольори, кольори легендарного клубу Арго, в котрому ми грали і завойовували чемпіонські звання. Тому хочемо побажати вам при врученні форми, щоб ви дуже цінили е, цю форму, тому що це форма чемпіонів. І нам дуже буде приємно, що потім, коли ви станете дорослими, будете грати в національній збірній України, захищати нашу державу, у вас будуть теж ваші преємники.
Дійсно побажати вам здоров'я, успіхів в спорті, перемог. І цінуйте, і знайте, що Арго – це корабель перемог, переможців.
Запрошую!
Когда я пришел в команду с Дюшку и увидел, что пришла форма, зеленая, зеленая форма, черные шорты. Я тогда еще пошутил, э, ну, с ребятами, с, с комитетом родительским и с тренерами, пошутил, говорю, типа, что Аргош была бело-голубая всегда форма. Э, вот. И так, ну, поговорили, поговорили об этом, потом переспали, как говорится, ночку с этим делом. И вот сейчас действительно дизайн решил вернуться к первым истокам. Только еще не хватает кораблика вот здесь такого, как аргонавты плавали когда-то за золотым руном. Кораблик, я думаю, ще з'явиться, да. Может, на наступний рік уже добавим ще й кораблик, щоб уже полностью повторить <laughs> историю.
Я сьогодні побачив, що команди Арго, форма біло-блакитного кольору. Е, Ці тона е, нашої форми з дев'яностих років, коли ми ставали чемпіонами України. На сьогоднішній день я бачу, що діти, так, так як грають діти, то це є великий шанс, що вони будуть, е, под- е, стануть більш дорослими і будуть займати е, пе- перші, я думаю, місця в чемпіонаті України вже в різних вікових категоріях.
Я отец, а, сына воспитываю сам. Он выбрал этот вид спорта, не, несмотря, вот пришли и сразу попробовали. Посмотреть нет, сразу попробовали в манеже, происход- происходила встреча, а, если я не ошибаюсь, с «Пантерами». Дружеская игра, ему очень зашло, очень понравилось. И вот с этого момента мы занимаемся, нам нравится. Организация очень хорошая, команда очень хорошая, тренера, ну, просто шикарные. А, Очень нравится, очень дружные и к детям очень хорошо относятся.
Він у мене сам такий маленький, е, футбол йому не подобається. До нас прийшли в школу, сказали, що буде такий кружок, ну, початок. Е, Він почав ходити, йому сподобалось. Обирав він.
Син у мене е, грає на позиції форварда. Він такий міцний, великий. Е, То в нього він виконує свою роботу, не завжди заносить спроби, але е, він виконує свою роботу, с- стягує на себе по п'ять-шість суперників, і команда може вільно проходити в атаку.
Справа в тому, що е, більш організованіший став. Вот. е, Спочатку не дуже хотів займатися, понятно, прогулки, уроки, все не очень. Вот. Но, тем не менее, ну, организация тренера имеет большое значение.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я колись поїхав в Італію, і там я з подружкою найулюбленішою подивився італійське регбі. І мене це якось так, ну, я побачив себе і побачив там, як грають, і мені здавалося, це мій спорт, ну і прийшов сюди грати.
Я займаюся вже десь як два роки. Мене е, друзі, ну, вони перші пішли, а потім мені, ну, я за ними пішов. Мені подобається боротися за м'яч, боротьба, хочу займатися все, ну, все своє життя.
Мама просто побачила е, цей рекламу, що можна приєднатися до регбі. Ну, я пішов на регбі, мені сподобалось, тому я продовжив займатися.
В цьому спорті мені дуже подобається саме е, е, ломитися, ну, проти інших ігроків. Ну, це такий спорт, що не то, що футбол. Тут більш приємніше грати, вони не тут не так кричать, не матюкаються, і тут більш дружній спорт.
Суперникам не вистачає, не вистачає трохи більше м, як, згрупованості, щоб вони більше разом грали там в пас. А нам також не вистачає також командної гри. А мої враження, ну, прикольно зіграли, хлопці молодці, виграли.
Травма в мене десь тижнів на два. На тренуванні я вдарив, вдарився о поле там, пальцем. Ну, я думаю, що і без мене команда зіграє добре та займе перше, друге місце.
Ми граємо гарно, тільки треба ще дорабатувати, дорабатувати деякі, наприклад, пас в деяких не, не дуже. І якщо гарно грати і разом це робити, то ми будемо вигравати кожну гру.
Наша команда дуже сильна, ну, ми йдемо на перше місце, я думаю, ми все зможемо, на Україну точно вийдемо і там повинні виграти. Команда суперника теж дуже сильно старалась, але в нас посильніше.
Більш-менш гарно зіграли, було багато помилок. Ну, як говориться, на помилках вчуться. Я оцінив би свою гру е, на середню, більш-менш гарно.
Результат своєї гри я оцінюю з десяти сім-вісім. Мені подобається цей спорт дуже сильно. Ну, я хочу займатися цим спортом.
Я був в заміні, але я показав все, на що зміг.
Моя гра хороша, я можу взяти м'яч, коли треба, дати пас і ми, ну, і дати такий пас, який буде. Ну, людина, наприклад, теж дасть, дасть попитку. Наша команда дуже сильна.
Я граю на позиції защита. Мені подобається, але я думаю, що я можу, дати, можу здатний на більше.
У захисті дуже гарно. А ось у нападі дуже багато штрафних. У нас було одинадцять штрафних, а у них один. Деякі гравці не дуже гарно знають правила цієї гри і іноді допускають дуже весомі помилки. Наприклад, високий захват – це захват у шию. Наприклад, вне гри – це коли ти заходиш за рак або за сутичку, щось не так робиш. Ну, там дуже багато ну, правил, які вони не знають.
Це була дуже важка сьогодні гра. Фінал. Такий у нас суперник був сьогодні, регбійний клуб «Київ». Хлопці неможливо сьогодні зробили високий рівень технічний, азарт, атака, прорив. Ну, заслуговували теж, теж перемогу, і дуже радує, що ем, дітлахи на такому рівні е, вибороли собі і ми, і регбійний клуб «Київ», і ще, ще команда виборола на фінал чемпіонату України. Це дуже приємно.
Сегодня э, индивидуально показали себя сильно. К сожалению, командной игры было меньше. Вот э, нам, как тренерам, это, конечно, ну, мы возьмем на заметку, потому что очень было много э, у нас вне игры, очень было много штрафных. Соответственно, мы защищались больше, чем нападали. А все всегда знают, что легче нападать, чем защищаться. Поэтому вот командного немножко не построили, не показали игру. А вот за счет индивидуальных качеств у нас были, ну, и сильные, быстрые ребята.
Поэтому, наверное, вот и выиграли. Прорывы, попытки, вот индивидуальные качества сказались сегодня.
За рахунок індивідуальних якостей і командної гри. Насамперед вони грають завжди командну гру, але і деякі у нас діти, особливо швидкі, то це нам допомагає.
Сила нашої команди згуртованості, згуртованості батьків, згуртованості е, керівників Д Ю С Ш Арго, е, батьків, які допомагають. Нам, нам все, все ж таки все три роки, і ми вже даємо такі результати. Це дуже приємно. Приємно за, за все, да, за важку роботу, яку ми проводимо. Вона нелегка, всі тренери це відчувають і, ну, приємно. Да.
Будем работать только над э, усовершенствованием и лучше, и лучше. Детки должны расти. Если все будет так благо, то каких-то три-четыре года, я думаю, мы подгоним уже команду под, э, ну, Ю восемнадцать и дальше в высшую лигу, и в суперлигу. Майбутнє такое, как было когда-то. Чемпионы Украины в суперлиге.
Боротьба була напружена, ну я вам скажу, на фіналі ви самі все, все це відчули. Відпочиваємо, готуємося до наступних змагань і до наступних тренувань.
Хто ми? Хто ми? Хто ми?